Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної вам кави, якщо ви п'єте каву, я п'ю каву. І закликаю духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, чи є закриті якісь блоки, закриті дороги, порчі, негативні програми на здоров'ї в того, хто дивиться це відео. Чи закриті дороги на здоров'я, чи негативні програми на здоров'я, що заважає бути здоровим, абсолютно здоровим тому, хто дивиться це відео. Так, у вас <clears throat> має надійти інформація. Ви, може, робили якісь аналізи, може, якусь інформацію, відвідували лікаря. Хороша буде інформація. Це може стосуватися вагітності також. Дуже хороша інформація, не хвилюйтесь. Раніше в вашому житті, можливо, у когось може так про, пройти, що була хвороба, і вона дійсно важка хвороба, вона могла загрожувати життю. От, і ви дуже сильно отримали таку травму від цього. Ви її загоїли, пройшли лікування, загоїли. От. І зараз дуже сильно така, як м, страх. Страх, що ця хвороба не, не вилікувана, що вона може повторитись у вас. Ні, вона не повториться. Ця хвороба вилікувана. Та, що у вас була, не бійтеся. Або, можливо, хтось близький хворів, і, може, ви думаєте, що може як то генами, чи як то воно може у вас таке бути. Ні, ви будете здорові. Ну, тут на майбутнє ще така є загроза, що можуть втручатися в ваше життя, щоб це як заздрість на вашу молодість, на вашу красу. От. Це робить жінка по лінії чоловіка. От. Якщо ви чоловік, то це може робити ваш, е, ну, це може робити чоловік. От. Заздрість на красу. Заперечую повністю, знімаю весь негатив. На молодість, на красу, на здоров'я. От, може так стягувати енергію. Скажіть, допоможіть, будь ласка, що заважає тому, хто дивиться це відео, бути здоровою людиною, чи є якісь блоки, перешкоди на дорогах на здоров'я? Духів кави, прошу, допоможіть. Загалом все налагодиться. Тут тільки карти говорять, що вам треба е, змінити е, якимсь таким чином, м, перейти на їжу, більше їсти зеленого салату, е, мати, постійно турбуватися про свій стан е, нервової системи, нервову систему заспокоювати, навчитися робити з собою так, щоб не дозволяти нервувати. Ви маєте виписати або зрозуміти, коли вам можна нервувати, коли дійсно от можна, щоб надривалося це серце, нервова система. От, виписати, які це події, якщо це вам дійсно загрожує, вам, дітям, загрожує близькій людині. От, взагалі, от, сісти і подумати, коли саме треба вашому організму пережити отакий як потужний стрес, щоб серце то випригує. От, що насправді повинно статись, щоб отак сильно нервувати. І записати, і, і, і про це постійно собі нагадувати і казати, зараз відбулися ці пункти мого дійсно моменту, коли треба нервувати, чи ні. Якщо ні, то заспокоїмось, тоді немає, моє серце не має так надриватися, значить, не все те погане сталося, поганого не сталося. От. Все це я зможу вирішити і дійсно відноситися більш пластично, більш легко, не впадати в ці нервові зриви, казати, що все це не назавжди, це все мене, і я вирішу всі питання. Головне, щоб ви лишали себе, що ви в себе є, що ви у спокої, у вас. Тут все йде про відпочинок, про те, що ви вміли якимсь чином відволікти себе, мали одну основну роботу і мали ще одну роботу, але ця робота, вона має приносити вам дуже сильне задоволення. Тоді у вас буде правильний відпочинок, мозок буде відпочивати, розряджатися, і у вас не буде хвороб. Тут все розповідається про те, що хвороби насправді йдуть від нервової системи. І якщо з вами люди, які вас люблять, і люди, від яких немає стресу, які не роблять, не роблять вам стресу, коли немає такого, що вам страшно, чи переживаєте, що щось з вами зробиться. Треба, а якщо ви самі, то дійсно дуже ретельно підбирати ту людину, кохати ту людину, з якою у вас буде спокійне серце. Не вибирати ту людину, або якщо ви кохаєте когось, але ви страждаєте, розумієте, що це вам боляче від цього, то це все треба припинити заради себе. І у вас буде та людина, з якою ви будете у спокої і дуже щасливі.
Да, тут варто поставити пріоритет на своєму самопочутті. Як ви відчуваєте, так і треба діяти. І все, що стосується їжі, води, приймати воду. Ви, ви маєте якусь, може, є вода мінеральна. Так, тут треба подивитися харчування. Може, і рибу їсти зелене. От. І також, можливо, треба ще приймати трави. Перейти і, може, пройти якусь консультацію, знайти травника. Тут стосується все нервової системи, а також харчування. І покращити якийсь момент в харчуванні, можливо, вітаміни. Це все про це, але загалом такі поради даються. Скажіть, вищі сили, чи є якийсь негатив, негативна програма на тому, хто дивиться це відео, що заважає бути здоровими? Тут все йде про те, що вам треба піклуватися про себе, відрізати все зайве, відрізати всі звички негативні. Настав той час, коли вам вже прийшла пора змінити, якщо у вас є якісь звички негативні, то їх змінити. Нові звички ви маєте взяти. Це можуть бути вправи робити, може бути а, навіть закалювання, навіть те, що ви можете а, загартовувати себе, робити холодний душ поступово, не зразу, поступово, прогулянки, більше свіжого повітря, змінити нові звички собі мати. Ви маєте багато ходити, прогулянки, прогулянки, пішки, ногами ходити. Це дуже корисно буде для вас, свіже повітря і прогулянки. Ходить. Це на користь. Угу.
І все, що стосується зайвого, якщо є зайва вага, тут також ви маєте виключити повністю всі солодощі, виключити всі муч... мучні продукти абсолютно. І всю солодкі фрукти, банани, виноград, апельсини. Якщо ви це зробите, вага піде, зайва вага піде. Настав той час виключити ці продукти. У вас має залишитися а, тільки а, овочі. А, ви можете використовувати ягоди, полуницю, вишню, малину, чорнику. Горіхи можна залишити, це можуть бути солодощі. Такі сухофрукти, якісь курагу не варто вживати, і яблуки сушені також не варто вживати. Пийте трави, вживайте таку розторопшу. Ще можна виключити всі конфети, виключити торти, перо, всі продукти солодкі і перейти, відрізати цю межу. Вам треба поставити межу, що якщо я це приймаю, я буду хворіти, бо тут є такий причеп. Це все з вами відбулося через нерви, через нерви. Ви і також традиції. Можливо, просто що був такий, якби, момент, що ви зростали, і у вас е, сімейні традиції вживати так їжу. Але це із е, роду в рід передається просто зайва вага. Вам треба зрозуміти, що на цьому я ставлю крапку. Я не вживаю більше алкоголю, я не вживаю більше солодкого. От, і я більше переключитися на всі помидори, перці, кабачки, капусту. Капусту взагалі вам треба вживати кожен день. Квашену капусту, квашені огірочки, квашені помідорчики. Можна робити Вінігрет. Тільки небагато картоплі. Якщо вінегрет, то там максимум дві картоплини варені, а картоплю загалом виключити із раціону. Картопля може бути в вигляді вареної у борщ можна їсти і треба. Більше капусти, більше бурячка, більше моркви. Моркву взагалі кожен день на, можна просто робити на терці і е, олійкою. До речі, вам можна майонез, яйця, молочне, молоко, молочні всі продукти, сметану в цьому плані можна. І солодкі напої також всі виключаються. Ви п'єте тільки чисту, гарну воду. Бажано, щоб це була мінеральна вода. У нас в Україні дуже гарні є спеціальні мінеральні води. Чай можна. Якщо каву, це тільки трішечки каву, можна також невеликих і не цілими літрами. Каву п'ють маленькими а, такими мікрочашечками. От. Сало можна. Все, що стосується зайвих оцих моментів, це крахмал, це борошняні вироби і солодка фруктоза. І якщо мед, то меду чайна ложечка, не більше. Мед теж до того, ви маєте дойти до того періоду, коли з вас, у вас буде нормальна вага, і ця вага має бути як ваш зріст. Якщо ви, наприклад, метр шістдесят п'ять, то ваша вага має бути шістдесят п'ять кілограм. Можна п'ять кілограм більше, п'ять кілограм менше, але в цій нормі. От. І якщо ви досягаєте вже цю вагу, то тоді ви маєте собі вже можна буде дозволити в невеликих кількостях приймати солодощі. Це можна робити на свята, але це мають бути невеликі кількості. Це може бути картопелька, або ви можете дозволити собі, ну, і, і, і не кожен день, ну, наприклад, раз на тиждень ви можете собі з'їсти тістечко, морозиво. От, до речі, морозиво можна їсти, робити його вдома. Власне морозиво і а, туди додати горішки, как, а, шоколад можна додати. Ну, в такому плані. І вже тільки тоді, коли ви досягнете своєї ваги, норми, дозволяти періодично, і ви тоді зможете тримати себе в нормальному стані. І, звісно, це ходить, ходить, не засиджуватись вам не можна, треба ходити. Якщо сидяча робота, ви цілий день проводите у креслі, проводите сидячи, прогулятися. Можна не кожен день вибирати якийсь собі маршрут, і це має вам подобатись, і це має стати звичкою. Звичка робиться за три тижні. Якщо це вправи, якісь вибрати собі вправи, можна навіть записатись на секцію, в тому плані на йогу. Або просто вдома дуже багато є вправ на Ютубі для хребта, щоб були міцні м'язи спини, щоб була осанка, щоб у вас, а можливо, ще варто знайти людину, гарного фахівця, що стосується масажів. Масажі можуть також врятувати вас. Тут може бути перенавантаження на спину, шия. От. І е, пластична нервова система. Розуміти, що якщо на вас летить метеорит, летять ракети, тоді ви маєте нервувати і, і тільки в той час, коли ви розумієте, що ви в безпеці, припинить, припинить, заставить себе сказати, от зараз я ціла, всі, я в безпеці, значить, я можу заспокоїти, не рвати серце. От. І все, що для серця вас тут можна використовувати, всі трави, що для серця, це а, пустирник, глод, ем, Хто у нас ще є? Нервову систему ще от як то заспокоїти, валер'яна, пийте трави. Трави лікують, дуже гарні трави. Тут навіть можна і клевер. А конюшина — це є такі червоні квіточки, теж дуже корисно буде вам. Так, скажіть, вищі сили, чи є негативна програма, що заважає тому, хто дивиться це відео, бути здоровим? Тут треба почистити. Дивіться, до вас іде дитина. Хто хотів дітей, у вас будуть діти. Зараз я тільки хочу. Да, вам вдасться, якщо це стосувалося зайвої ваги, ваги, чи якісь були у вас перешкоди, будуть дітки. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи на здоров'я тому, хто дивиться це відео. Більше нема жодної перешкоди, яка б заважала бути здоровим. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, духів кави, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я, на здоровий спосіб життя, на вагітність, на народження здорових діток, на здоров'я дітей. Відкриваються дороги, знімаю повністю всі крадніки, стяги, переклади, порчі на здоров'я, убираю, повертаю тому, хто робив всю заздрість, зглази знімаю, відновлюється краса, відновлюється нервова система, убираю повністю всі стреси. Відкриваються всі шляхи і дороги на здоров'я, <clears throat> де буде все відновлено. Усе тіло відновлюється, убираю повністю всю зайву вагу. Відновлюються судини, відновлюється нервова система. У вас більше немає тривоги, немає туги. Відновлюються повністю всі функції організму. Буде так, буде так, буде так. Відкриває дороги на здоров'я, на шлюб, на щасливе вагітність, на народження дітей. Да буде все сказане, здійснено, і так буде.
От. Більше сили з'явиться у вас. Вам вдасться е, повністю відновитися. І оті хвороби, що були, вони не повторяться. Ви більше так не будете в такій небезпеці. Отака сьогодні в нас кава. Дякую всім, хто завітав. Приємної вам кави і також дякую за донати. Мені дуже приємно. І до зустрічі!